Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні тридцяте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Показав сигналки новий сорт моєї колекції червоном'ясий персик під назвою Пеше де Вінья або Пеше де Вінья. Наголос не знаю, як правильно ставиться. Плоди крупні, грам двісті плюс. Зараз тільки починають поспівати. Оси і комашки не дають нормально визріть, надкусюють плоди незрілі, і вони починають псуватися. Значить, плоди, які більш-менш спілі, мають дуже потужний ванільний аромат, такий сильний. На смак ще не пробував його, зараз попробую знайти більш-менш такий м'який плід, попробувати. Але ще не впевнений, що це повністю буде визрівший він, тому що допомагають, ось шкодять. Ось вага плодів двісті плюс, як я казав. Опушка у плода є, як бачите, збирається в катушки. Ось така м'якоть у нього. Ну що, смачна. Якби схожа з усіма білом'ясими сортами. Ягідна кислинка така стороння присуща через такий червоний колір м'якоті. Дуже соковитий, навіть не, не трогаючи його, воно капає з нього вже. Думаю, це така вимушена стиглість, тому що в основному плоди всі твердіші. Тут була ударена чимось вже, чи надгризано, що воно пішла м'якчать. Цукру. Не сказати, що багато, але він наскільки такий гармонічний. Кислинки мало. Ну, цікавий смак такий, незвичайний. Ну, хто знає, що таке червоном'ясі сорти персика, зрозуміють. Але ж я кажу, що ця дегустація може бути ще помилкова, тому що плод вимушено, вимушено дозрілий. Балакає, він капає, капає з нього. Волокно відчувається, кісточка прироща. Як на мене, то такий добрий білом'ясий сорт, просто із нахилом в ягідні тона.
Багато соку. І сильний аромат ванільний. Ванільно-персиковий. В общем, поки відео закінчую. Я думаю, можливо, перезніму, ще почекаю повної, повної зрілості, тому що, як кажуть, карти не повністю розкриті по смаку. Я, наприклад, відчуваю, що в нього можливості ще більше повинні бути. Але через те, що надмірна шкодочинність від комах та ос, думаю, зніму, хоч уяву мать, що, що воно таке. А поки на цьому відео завершую. До нових зустрічей, до побачення.